Уявіть, що ви виходите на сцену і починаєте говорити. І раптом порожнеча. Наче хтось витирає слова з вашої підсвідомості. Паніка підступає, у вас тремтить голос. Що робити далі? Я бачила це десятки разів у новачків, у політиків, у телеведучих. І ось що працює на практиці. Зберігайте. Перше, що необхідно вам запам'ятати, що ніхто не відміняв принцип пауз. Зробіть паузу. Не вибачайтеся, не панікуйте, просто зупиніться. Подивіться в зал, вдихніть повітря, адже у паузі народжується авторитет. Ніхто не розуміє, що ви забули слова. Так потрібно. Далі потрібно розуміти, що повторення останньої фрази тільки підсилює ідею. Повтор завжди звучить впевнено, тому повторіть останню фразу. Якщо ви забули текст і не знаєте, що робити далі, перейдіть до прикладу або до історії. Якщо текст зник, переходьте до чогось живого. Історії пам'ятають краще, ніж ваші ідеальні абзаци, а аудиторія завжди слухає емоції більше, ніж класно прописаний текст. Ще одна класна порада. Заздалегідь продумайте маячки. Ключові слова. Я вчу своїх спікерів не завчати текст, а будувати виступ навколо трьох, двох ключових опорних слів. І якщо ви забуваєте одну опорну конструкцію, вам допоможе інша. І головне, не грайте ролі. Людям ближче ваша щирість, ніж ваша досконалість. Якщо зіб'єтеся, ведіть себе гідно.